Ох, як давить мене той сон! Покохала у сні козака з душею великою, широкою волею, з глибоким серцем, світлим розумом. Стривайте, як його імення? Забула. Зараз знала і забула. І не треба боляче пригадувати. Я дихала його подихом, думала його думками, дивилася його очима, балакала його мовою. Сказав би він мені замовкни, я раптом оніміла б. Сказав би помри, зціпила б уста і не дихнула б. Цілком він опанував мною, без нього я ніщо. Коли його не було зо мною, то й сонечко не світило і не гріло, і зірки згасали, і місяць заволікся в хмарах. І потім він мене зрадив, другу кохав, другу кохав, другій співав, а я його кохала. Здалось мені, що він поманив мене кудись, і я пішла. Іду і чую його голос, голос мого пана, мого сонця. Я притаїла подих і мов завмерла. Дивлюсь, він іде до мене, підходив все ближче, ближче. Хотіла його привітати, як і перш, промовити до нього слова, як він з усієї сили ударив мене і оглушив. Я похитнулася від страху, заплющила очі і не пам'ятаю вже, що зо мною вчинилося. Через хвилю розплющила очі і бачу, стоїть же передо мною не він, а гад якийсь. З очей полум'я пашить, іскри сиплються. Страх мене обгорнув, хочу крикнуть: рятуйте, хто в Бога вірує, гласу не одведу. Хочу бігти, ноги не двигаються, вся немов отерпла, і тільки чую, щось стука. Спершу тихо, далі вже дужче. Прислухалась, аж то моє серце токотить, то замовкне, то затріпоче. Далі почало стихати, все тихше і тихше хиталося, потім востаннє похитнулось і зупинилось. Знов страшно мені стало, через хвилю чую, хтось неначе погукав мене, але так далеко, що я ледве почула своє ім'я. Розплющила очі, бачу вас передо мною.